<clears throat> Так, зараз, зараз.
Добрий день. Доброго дня. Да, Людмила Михайлівна, добрий день, пан Володимир Йосипович, так?
Да, да.
Да, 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 да. Так, вітаю всіх. Е, сьогодні наша повторна зустріч. І знову ж стосовно товариства «Трансгарант», яке на сьогодні продовжує перебувати в категорії ризикових. Повторю, що це член нашої асоціації і підприємство реального сектору економіки. Від асоціації я, Людмила Герасименко, генеральний директор, і моя начальник управління, відповідальна за цей напрямок Леся Кашпур. <clears throat> Від підприємства власник, директор Володимир Фрич і головний бухгалтер Тамара Чернюк. Так, це у нас Олег Бегаль, да? Так, так же, да?
Так, так, так. Так, так, так.
І Іван, е, Вадим Іванов, правильно?
Так, так.
Начальник управління і його заступник.
Угу.
Я, шановні колеги, маю надію, бо це вперше, щоб ми повторно і топталися на одному місці, що ми сьогодні проведемо, про, проведемо конструктивно, почуємо причини, е, бо, чесно, в мене вже немає слів. Е, це при тому, що минулий раз запевняли, що жодним чином немає ручного втручання. Знаєте, я в цьому вже якось засумнівалась, е, що, що це так. Е, знову ж ті чотириста дев'яносто шин, чотири рази сама перевірила, подали всіх контрагентів по них, всі платежі, які були по ним зроблені. Ну, я вважаю, це ненормальним. Е, так, ми тут ціле провели розслідування, чесно. Що підприємство, що ми. Куди уже тільки Леся моя не дзвонила. І митному брокеру Гірнику, яке прізвище вказано в вантажно-митній декларації, і власника знайшли, декларанта Urban Space, добралися й до нього. Уже з таким злом останній раз цей Кравченко сказав і каже, я ж вам дав мобільний, давайте його податківцям. Е, вантажна митна декларація дійсно перший раз була подана не та. Дали декларацію, стали ми вивчати її прискіпливо, вже навіть тут своїм митникам давали подивитися. Бо, як сказав Вадим, е, що на, повинно бути сім відсотків.
Ну, подивилися, наче повинно сім, там десять. Цей нам Володимир Кравченко, ой, е, вибачай, Сергій Володимирович він, е, декларант, він сказав: шановні, я більше сплатив до бюджету, які питання? В базі митниці це все є одеської, нехай податківці дають, е, бо ми ж запит їм дали. Він в телефонному режимі сказав, хай подають офіційні на одеську митницю, і вони все буквально отримають і побачать, що ми сплатили. Е, кількість е, велика тих вантажно-митних е, шин, е, кількість, яку було монотрейдом відгружено, відвантажено Трансгарант, входить все. Тому повна вся інформація разом з підтверджуючими документами уже в п'яте, тринадцятого, Тамара, тринадцятого, тринадцятого жовтня знову подана е, вам.
тринадцятого, да, тринадцятого десятого.
Вот. Тому, тому е, зосередили увагу, у п'ятницю мені зробили листа, я підписала, про те, що, ви ж подивіться, він же йде, дійсно виправився, йде на контакт. Декларація за серпень, за серпень, любо глянуть, е, мільйон сорок дев'ять дев'ятсот двадцять один, живими коштами сплачено. Уже П Д В у його майже полтора мільйона. Невже це мало? Він же вже казав мені, я вже, Людмила Михайлівна, весь в боргах. Але ж партнери не хочуть з ними працювати, з якими він працював роками. Бо кажуть, ну що, Володя, ти в ризикових. Навіщо нам проблеми? Тільки побачать тебе як контрагента, нас заблокують. Розумієте? Тому, тому, давайте вже не топтатися на місці. Їй Богу, не хочу нікого образити, але це вже якийсь шлях до безкінечності, чи бюрократичний атракціон, як я чула, Гетманцев казав. Вже пройшло чотири місяці. Давайте нарешті знайдемо, знайдемо точки, поставимо е, крапочки над «і», знайдемо якесь рішення, виведемо, хай працюють. Е, я вже думала, заблокуйте, блін, оту накладну на цих, е, ну там загальна сума десять мільйонів, не пам'ятаю, там мільйон шістсот чи що. Але ж дайте, щоб його він не світився ніде е, в ризикових, щоб він продовжував працювати і платити податки. Ну, таке емоційне, але, але, але дуже вас попрошу, попрошу. Я ж так розумію, е, я так розумію, Олеже, ви голова комісії, да?
Заступник голови комісії, так.
Заступник голова комісії. А пан Вадим
Член комісії.
Член комісії. А голова комісії вас Лисіюк?
Так, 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 Сергій Миколайович.
Лисіюк. На жаль, я, ми переписуємося, і сьогодні зранку переписувалися з ним. <clears throat> Я тому, е, тому хотіла би, е, щоб сьогодні ви розказали, що підприємству ще треба зробити для того, щоб на, нарешті, може вже в п'яте, що подані документи, е, щоб вивести їх з ризикових. Дякую.
Людмила Михайлівна, Володимир Йосипович, відразу хочу позбавити вас якихось таких вже дуже там негативних очікувань е, з приводу подачі повідомлення, е, де у нас є ще граничні терміни розгляду. Е, насамперед хочу особисто подякувати за подану декларацію серпня, де ви вийшли фактично на, на десять кома один відсотка навантаження і вже середньорічне у вас три і три відсотка, наближаєтесь до середнього галузевого по Миколаївській області, де є п'ять двадцять п'ять станом за сім місяців двадцять другого року.
Скільки там? п'ять двадцять п'ять?
п'ять двадцять п'ять, так.
Угу.
Це дуже позитивно, дуже приємно і дуже дякую вам особисто за проведену роботу і особисто пану Володимиру за таку позицію. Аналізуємо вже вашу діяльність по вересню і бачимо орієнтовно е, також позитивне значення. Ну, звичайно, якщо ви не будете включати старі податкові періоди. Е, що стосується розгляду пакету документів, які зараз ми плідно вивчаємо, е, да, є ряд моментів, які потребують додаткового з'ясування. Почали ми вивчати ту вантажну митну декларацію е, тридцять чотирнадцять, і є в нас графа сорок четверта, графа сорок четверта, позиція код нуль вісім шістдесят два. Тобто фактично декларантом подавалася декларація виробника про походження товару, тобто сертифікати якості на ці шини. І тому у нас є пропозиція платнику е, до граничного терміну, терміну розгляду комісії подати нам ці сертифікати. І фактично, ну, я кажу, що якогось такого негативного фіналу, негативних очікувань тут, ну, може і не бути. Все залежить від того, який пакет ви додасте, що стосується сертифікатів. Ми це питання додатково вивчаємо з Д П С, з Д П С України, тобто робота плідно йде в цьому напрямку.
Коротше, не хочете ви нас виводити з ризиків, я бачу, шукаєте тільки причини, щоб цього не робити. Правильно? От давайте, давайте по-другому. Зачем нам, е, якщо нам підходять ці колеса, да, зачем нам брати ще якісь сертифікати і ще щось? Ну, правильно, ви ж коли собі на легкову машину купляєте, ви ж не берете собі сертифікати, ще щось. Чим вона відрізняється від грузової?
Ну, ви ж далі його продали, тут теж для продажу подальшого. Ви ж його не всі використали в своїй діяльності, а в подальшому продали.
Дивіться, дивіться,
Підприємства імпортера є ці сертифікати, декларації виробника, декларанта, вони всі є, тому не є проблеми.
дивіться, колеги, послухайте. Я відповім е, без емоцій, як Володимир, по сертифікатам.
Розбиралися ми по сертифікатам. Це не є обов'язковим подача. По поводу того, що сказав Вадим.
Воно було подано.
Дивіться, дивіться, не є обов'язковим, це перше. По-друге, підприємство це Монотрейд в- зареєстровано на обліку в Харкові. Уже Тамара, мені її жалко, вона не може навіть головного бухгалтера вже вичислити. Зрозуміла з об'єктивних яких причин. Розумієте? Чому ми пішли по стежці з Лесею декларанта і того Гіркіна, ну тобто вивчали ту декларацію. Слава Богу, що ми її вицепили хоч декларацію, цю вантажно-митну. Але вони не в ризикових, я перевіряла, ну, з'ясовувала Монотрейд, я, я маю на увазі. Але по поводу сертифіката повернусь. Коли закупка була цих шин, він його не планував реалізовувати. І тільки після того, як ви їх поставили в ризикових, віднесли, нагадую, я цю вже історію, на, і Богу, на пам'ять знаю, то я йому сказала зробити умовний продаж тих, що залишились. Він це зробив. Він їх не, не збирався кудись реалізовувати. У його який орендований власний е, парк машин, розумієте? Тому зараз впирається все, ці сертифікати, де їх взяти? Яким нормативним, скажіть мені, документом?
Дивіться, це, це ви, ви, ви правильно кажете, що воно не є обов'язковим, але цей документ, дивіться, але цей документ він був наданий е, декларантом, наданий е, тим монотрейдом при оформленні митної декларації.
Так я же кажу,
Тобто вони мають цей документ при офор... коли мали і мають, коли оформляли цю митну декларацію. Тобто ми не говоримо, що щось придумати нове, якесь там знайти сертифікат.
Вадиме, почуйте мене, послухайте, почуйте.
Він є в наявності.
Ви, податківці, дайте на митницю запит, вам все прийде.
Ну, ми, ми даємо, ми вивчаємо це питання, тому не так швидко, і ми це тоді ми, ну, якщо просто платнику з платником швидше,
Ну чого ж швидко? Ну, розумієте, розумієте, робити вашу роботу я не збираюся.
ми зробимо, ми зробимо, не, не...
Я сьогодні, Леся, підготуй запит. Скажи, що податківці Волині не хочуть. Зроби на начальника митниці, я через Д П, через митницю України зателефоную першому заступнику. У нас меморандум, ми гарно співпрацюємо. Е, зробимо запит. Замість них, а що остається підприємству робити? Граничний термін. Чо, чо, в чому питання? Дайте нормативний документ. Я з'ясовувала, повторюсь, я люблю до, Досконально все вивчити. І повірте, я вже минулого разу казала, ще тільки як звернувся Володимир до мене офіційно, я сказала при всій повазі, якщо не розрахуєшся е, з працівниками, не виплачено було сім місяців зарплата. Більше п'ятсот тисяч, ви знаєте про це, ви бачите. Він заплатив податки зарплатним, з людьми порозраховувався. Його ж можна зрозуміти. Клята війна, розумієте, він знову дав фінансову допомогу, е, бігав два дні, бо не хватало чотириста тисяч, я ж історію цю контролюю і знаю. Він не мог декларацію закрити з серпня. Він телефонував мені в п'ятницю, верещав, як різаний. Я кидаю, я переходжу в Київську область. Це такого ще світ не бачив. Розумієте, це можна. Але що ж ви сидите? Дайте запити, ви все отримаєте. І ми, ми тоді скажемо, да, Володимир, ти злочинець. А термін настає понеділок, двадцять перше. Ще два робочих дня. А ми сидимо. Чого сидимо? Я не хочу нікого лякати, їй Богу. Ну така тупікова ситуація в мене перший раз. Восьмий рік тут працюю. Розумієте, якесь непорозуміння. Працювали вони в Миколаєві, все було нормально. Це ж треба було адміністрування перенести із-за цієї клятої війни до вас, а не в інший регіон. Я сьогодні, сьогодні сама переписувались ми з Сергієм, з вашим. Е, я сьогодні собі подумала, так, е, ми навіть увечері вирішили перенести цю робочу зустріч, е, як він не може. Але я сьогодні зранку проснулася, Володимир зателефонувала і кажу, будемо проводити, хочу почути, у нас відеозапись всіх зустрічей абсолютно. Є перший запит, запис нашої зустрічі, сьогоднішній, є п'ять пояснень, п'ять. Що мішає? Що мішає? Хто вам дає команду, може, е, щоб ви не виводили? Може так? То скажіть, що є проблема, але я її не чую, люди добрі.
У нас проблема лише тільки одна – це вантажно-митна декларація. Тут, тут, тут спочатку був факт подачі однієї, яка виявилася помилково поданою, так я зрозумів. А зараз є от питання до іншої декларації. І це все вивчається. Ну, якби у нас було чітке походження товару, чітке походження товару, То, ну, питання автоматично знялося. Але коли у нас є такі певні розбіжності, і ці розбіжності е, фактично моніторяться, ну і на Д П, на рівні Д П С України ми з'ясовуємо певні питання, то, ну, ми тут маємо з'ясувати все, щоб е, відкинути всі сумніви, тобто відпрацювати це все на всі сто відсотків. От і все. І я кажу, що там до понеділка там ніякого негативу, ну, ми не очікуємо. Тобто ми надіємося, що ми все роз'яснимо, все там досконало, глобально це питання вивчимо, і в нас вже буде чітке розуміння.
Значить, я не знаю, ви знаєте чи ні. Вчора мені ваш пан Сергій е, писав увечері, що чекаєте з, з центрального апарату і тому подобне. Я вчора дала доручення увечері потурбувати одного з керівника департаменту, я думаю, може, він вам сказав, на що він так дивно спитав, про Волинь перший раз чую, але як він відповів? Вони комісія, вони самостійно мають приймати рішення, який центральний апарат.
Приймаємо самостійно, ми ж не говоримо, що
Розумієте? Підписує рішення чотири рази член комісії. Я сьогодні, сьогодні вже дала доручення, я звернусь до Д П С України, не до вас, щоб не було проблем, щоб мені надали е, наказ, наказ про створення вашої комісії. Я ж кажу, я не хочу нікого образити, але я бачу, хлопці, що тут ситуація якась дивна, дуже дивна. Що хочете від підприємства, це вже мене лякає. Але наштовхуєте на інші думки, які висловлював мені Володимир. Не хочу навіть їх озвучувати. Сказала, не вірю засланим казачкам, що тобі пропонують е, десять тисяч доларів дати. Я не хочу про це чути. Я йому особисто, він чує. Я пряма людина. І те, що знаю, те й кажу. Але, але, давайте повернемося до сертифікатів. Е, сертифікати, е, я не митник, я податківець, майже дев'ятнадцять років відпрацювала. Е, сертифікати Монотрейд дав на митницю. Правильно я зрозуміла, Олеже?
Так, так, все вірно, все вірно.
Ну, так дайте запит. Ви отримаєте і оцю ванта-, підтвердження вантажно-митної декларації, яку нарешті нам декларант дав, цей Urban Space чи як, і отримаєте сертифікати походження. Все.
Ми так і працюємо. Просто ми думали, що швидше буде платника це отримати, але ми, ми тоді отримаємо в митниці. Нема пит- зовсім проблеми і питань немає.
Вадим, я вам сказала, як є, що мені сказала Тамара ще на минулому тижні.
Ми отримаємо.
Уже на контакт вона каже, главний бухгалтер за кордон виїхала, чи що, Тамара?
Да, її за кордоном.
Монотрейд. Вона каже, вже навіть переписуватися з нею не, чи не хоче, чи може не може людина. Люди розбомбили той Харків. Розумієте, а ви про які сертифікати? Багато у вас платників, що мільйон по одній декларації П Д В платять? От скажіть чесно. Багато в Волині на обліку таких?
Ні, ну є такі, звичайно, але ні, не багато.
Ні, є, <laughs> Вадим, є. Але це одиниці, війна.
Ну,
А ви кажете, ми подивимося декларацію. А куди минулі періоди їм дівати?
А що, сертифікат — це обов'язковий документ или ні? Просто ми, ми їх ніколи ні в кого не просили.
Для продажу.
Володя сказав, не є обов'язковий, слухай уважно. То, що вони хочуть, це їхні замана, забаганки, забацянки, чи як воно. Не є обов'язковим. Я з'ясовувала з митниками. Ви, ви не отримували їх за кордону, ви купили, ви е, постачальника, резидента. Резидента. У вас не повинно бути тих, тих сертифікатів. Мені ж чітко сказали митники, що монотрейд, да, це святе, його повинні бути. Бо він їх за, за кордону отримав. Розумієте? А ми топчемося вокруг цих шин, вже мені це слово вже огидно.
звернення.
Олеже, ви заступник комісії. Давайте, і у вас часу, і я сама як на іголках сижу. Е, давайте е, якусь підведемо рисочку, щоб не так побалакали і розійшлися. Е, сьогодні середа. Дійсно, у вас є три робочих днів. Сьогодні і ще четвер, п'ятниця. Ви вивчите там, вивчайте на здоров'я вже за чотири місяці, як я, оскільки у нас три тисячі шістсот двадцять чотири платника, а я вже трансгарант на пам'ять знаю, навіть пам'ятаю, коли зареєструвався. Розумієте? Давайте прийдемо до якогось кінця. І ще повторюсь, залиште, заблокуйте цю накладну. І все. Які проблеми? Заблокуйте, і хай він сидить з той накладної своєї. Але ж інший, йому ж працювати треба.
До чого ми зараз прийдемо? До того, що він мені п'ятницю сказав. Переходжу в іншу область, кидаю, і Людмила Михайлівна пише кругом про Волинь, що це тиск, суцільний тиск на платника. Ну я ж не хочу, я ж бувших не буває. Я вже давно хотіла Тетяні Павловні накатати бумагу, але вирішила, що останній все ж таки раз з повагою і до вас, і до підприємства проведемо і е, якісь, е, до якогось висновку прийдемо. Слухаю, тепер уже за вами слово, да будемо закінчувати. Що скажете?
Добре, тоді ми спрямуємо запит на митницю. Я думаю, за ці три дні ми відповідь отримаємо, якщо сертифікати будуть, все.
Супер. Я дуже вам вдячна.
Ще от, дозвольте
Якщо, щас, щас, Вадим, якщо питання тільки в сертифікатах, я розумію, да? Чи ще кажіть
походження
Питання просто, ну,
сразу, що їм?
наявності походження шин.
питання в цілому в походженні, але конкретно в сертифікатах.
Сертифікати. Вадим, що у вас до них? Яке питання?
Мене, користуючись просто моментом, дозвольте, Людмила Михайлівна, ну, мене до підприємства, до директора, до бухгалтера, там от таке зауваження, скажімо, рекомендація. Ви подивіться, може вам все-таки варто там справити. У вас по, по таких повідомленнях про об'єкти оподаткування зазначається, там у вас є шістдесят два автомобілі, п'ятдесят сім причепів. І при цьому у вас по поясненню, по документах у вас тридцять три людини. Тобто такі, деякі такі от невідповідності, коли техніки набагато більше, ніж працівників, воно в інших, може, контролюючих органів, воно може призводити до того, що, ну, можливо, якісь неоформлені працівники десь на підприємстві. Розумієте? Тому там є оці двадцять О П П, е, ви подавали. Якщо вони не використовуються вами в діяльності, то подайте коригування, зніміть, щоб вони, щоб грали, розумієте? Це, ну, це трошки так е, ріже око, і в тому числі і для нас, і для інших підрозділів, і в тому числі і для Д П С України, вони такі аналітику роблять і такі невідповідності відмічають. Тому якщо насправді вони не використовуються, подайте, що потім будете використовувати, подасте по-новому. Це перше. Ну, це тут таке до бухгалтера запитання. І до керівника це ж таке питання в мене по шинах. Це ж, ну, вантажні шини, ми розуміємо, бо ну, ми, ми там в себе в своїй поточній домашній діяльності не стикаємося, але це великі шини, я розумію, що це такі двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілограм, вони, вони ну, самі по собі великі, важкі, так я розумію? Чи може щось...
Ну, сімдесят кілограм одне.
Скільки?
сімдесят.
сімдесят, все, ясно, дякую. Дякую, тут навіть не двадцять.
Я по поводу, <clears throat> по поводу, не знаю, Тамара сейчас, э, чи это, э, по поводу оренди автомобілів і чисельності, я Вадиму хочу відповісти.
Добре.
Е, позавчора, чи коли там була в мене зустріч, ми ведемо Вже вивели підприємство Житомирської області. Так він орендує з екіпажем, тобто з водієм. І подали всі документи і вивели з ризиковості. Таке питання піднімалось.
Ну,
Ну, це я так для е, общої загальної інформації, щоб ви розуміли, що автомобілі, таке ж було питання задано підприємству. Підприємство надало документи, договор, до договору є додаток, в якому чітко написано прізвище, ім'я по батькові, я їх вивчала, там номер автомобіля, е, водій, навіть його е, водійські права, там категорії і тому подобне. Це так, щоб будете ще стикатися з тим,
є, є така практика, ми з таким стикаємося, в нас теж таке є, але, але чи тут цього підприємства та, так, так, саме таке?
да, щоб ви, ну, щоб ви знали, що те, це така практика по Україні. Це нормальна ситуація.
Але чи в нього, чи, чи в них така,
Я беру машину в оренду з водієм. Да і все.
ну добре, але чи в них така ситуація? Хай вони подивляться. Якщо так, так,
Вони подивляться. Тамара,
Ми
якщо ні, то хай, хай
ви почули?
договора з екіпажем теж давали, у вас є е, ці договора.
справлять.
А, до речі, до речі, ви ж дали документи про екіпажі.
Угу.
О, бачите, у їх така ж ситуація.
Там є договора оренди просто транспорту, договора оренди з екіпажем.
Ета.
Добре, добре, то ми це врахуємо.
Е, Тамара, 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 щоб не виникали питання, ну, може, не додивилися.
Да.
Будь ласка, скинь Вадиму оті договори з екіпажем, і все, і зніметься проблема.
Ні, хай вона мені скине, ну, договора, ми знайдемо просто таку аналітичну табличечку, скільки в них транспортних засобів, просто оренда і, і свої працівники працюють, скільки транспортних засобів з екіпажами, а решта ми по документах вони нам давали, то ми знайдемо.
Вот, і у вас, от бачите, я, я й забула, що у їх теж така ж ситуація. Дійсно надавали вони договори, де екіпажі. Дай просту аналітичну довідочку.
Ну, таблицю. Угу.
Табличку. А подожди, так, по-моєму, ж табли, в таблиці там було і написано, які машини з екіпажем, які ні.
Там в договорах є указ, да, ну ладно.
Добре.
Договора є, ми бачили, да, є, є.
І ще продублюй. Продублюй і ще раз. Їх багато там. Уже ваших документів стільки, що там уже б запутався і сам чорт, мабуть. Так, які ще питання, Вадим, задавайте.
Ні, все.
Людмила Михайлівна, будемо тоді резюмувати, чекаємо відповіді від митниці по сертифікатах.
Ну, бачите, е, мабуть, не зря ми сьогодні зібралися зранку. Е, але чесно, хлопці, аргумента у вас ноль. От їй Богу. От я ж кажу, не ображайтесь.
Зволікання тут, щось тут є. Це наштовхує на негарні мислі, на думки.
Ні, в, в, в жодному разі.
Я дуже маю надію, дуже под- податківців поважаю, дуже. У нас у мене й підлегли всі, бувших не буває, і Леся, і всі. Розумієте, ми на іншій стороні барикади, і ось я от повторю, що восьмий рік я генеральний директор. І знаєте, передивляючись оці кіпи, кіпи гори зараз документів, документів, от ви залишились у нас одна область, одна сьогодні ще должна вивести в середу е- платни, ну, нашого члена. Але, але ні в кого нема такого, щоб п'ять разів подавати пояснення і отримувати. Не хочеться ж, кажу, згребсти всі пояснення, пояснення і відправити наверх. Хай подивляться нашу роботу, які тільки ми, асоціація, перевернули за, ці, за, ці, за цих чотири місяці. І скільки забезпечили платежі в бюджет, не податкова Волині, а асоціація. І скільки мені нервів і здоров'я уговарювати його, е, щоб він слухався. А він каже, вже слухаюся, але ж вже ж нема слухалки е, чекати. Я каже, за мною ніхто хо- не хоче розмовляти з партнерів. Це дуже, дуже страшне. Ладно, Володя, у вас є е, питання?
Та ні, в принципі, остановилися на цьому, давайте вже побачимо. Просто я вже дождуся рішення і потім буду робити своє, бо я ж кажу, і долги позалазив, і этот, і, і взагалі таке ощущение, що це просто вже травля.
Так, е, давайте этот, е, рішення чекаємо і ми. Ну, спокійно. Я думаю, що травля, як ти сказав, мені теж це нагадує, не травлю, я не буду про це казати. Але підводимо рисочку, давайте, будь ласка, давайте запит. А от, і ми чекаємо на рішення, п'ят... у п'ятницю, кажу, вибачте, понеділок на рішення вашої комісії. Дякую, колеги,
Все, дякую.
Дякую вам.
е, за те, що підключалися.
Да.
Е, Попрошу залишити підприємства і Лесю, з- щоб уже тоді не... Чекаємо, хлопці, дуже позитивно хочеться про вас думати.
Це Людмила Михайлівна, да.
Дякую.